Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Починаємо. То є така друга наша квартира в Греції. Ну як, винайм на п'ять ночей чи на шість. Двохкімнатна плюс вітальня. Нас зустріли дуже-дуже гарно і приємно. Побачите, в кінці в нас була така майже домашня грецька випічка. І вино, і настойка, сочок, вода. Як по-королівську. Каже, як до бабці в гості.
Справжня грецька випічка. Як до бабусі в гості приїхали. Один жує.
Ну, все є. Все, що хочеш.
Доброго ранку. А зараз покажу вам таку терасу. Ну, житло ми зняли, скоріше всього, так як один поверх здають, один поверх живуть. Такий стиль грецький, грецький. Дивіться, яке місто. Місто сходинків. І дивіться, яка краса. То не качки, то чайки, певно. Краса. Впісятися можна. Пішли зі супермаркету. Дивіться, як гарно падає в нас дощ. І гримить, як літом. Дивіться, як гарно водичка тече. Сіли коло якогось салону фризерського, який зараз закритий. Стратили десь сорок чотири євро. Не дуже багато, ніби маємо то. І будемо пити. Насолоджуватися в Греції видом на море. Море десь є, там далеко, не піду туди. Але водичка тут тече. Ярослав, не смійся, тобі ще до гори пертися.
Ну, піду туди.
Ну і все. Розпаковка в Кавалі. Що ми накопили? Голос так собі, бо ледь-ледь прийшли. Ніби кілометр, а я думала двадцять. Тут, знаєте, Кавала місто сходинків. Десь не там звернув, йдеш або вниз, або до гори. Що ми тут маємо? Бачите, що мій Ярослав купив? Контрабанда. Маємо сир фета. Ціни в районі двох євро, а точно вам не скажу. Тут дешеві сосиски по шістдесят п'ять центів, але знаєте, тут хороший склад м'яса, бо там ті були інші по дорожчі шістдесят відсотків, а тут вісімдесят три відсотки, тому брали такі. Бат хлібчик. Скільки він коштує, я вам не скажу. Така в мене розпаковка, яка ціна, я не знаю. шістдесят п'ять. Кока-кола три вісімнадцять або три вісім. Так, там маємо. Ще один хлібчик.
О, дивіться, що ми ще маємо. Маємо лососики набагато, але тут дуже дешевий був лосось, бо то такий салатковий, по чотири з копійками євро, і тут маємо двісті грам. Там нам на канапки або на салат. А який салат? Не було жодної важиви. Жодних овочів ми не знайшли. Так. Другий раз беремо такі хрупки. Чорна шоколадка по два сорок п'ять або сорок дев'ять. Вершки. Набір два сім. Так, плюс-мінус. Все. Перший рюкзак ніби в нас закінчився. Ой, вибачай, Ярослав, я не хотіла. Напевно, не хотіла. Надіюся, що не хотіла. Тепер другий. Купили креветки. Будемо робити з макаронами. Ех, в районі п'яти євро, плюс-мінус. Тут менше двох євро, то звичайна намазка. Це теж в районі двох євро. Сир з голубою пліснявою. Набагато. Хто багатому заборонив, а ніхто. два чотирнадцять, здається, яйця, десять штук, не було там по дванадцять. Йогурт два євро, може вісім, може тільки два євро. О, такий для, для дітей написано з трускавкою. Ще одні паровочки. Нутелла три сімдесят з копійками. Скажем, чотири євро така велика, грецька. Нам сподобалось, ми брали маленьку, тепер взяли більшу. Замість солодкого супер. І набагато я взяла пакет, хоч Ярослав казав, що не потрібно. Але зато тепер будете знати, з якого супермаркету. Казала, поїду до Польщі, буду з таким пакетом ходити. До п'ятдесят центів маємо таку пасту. Нашу, ось така фірма, чогось вона все дешевше. Напевно, до того супермаркету товар роблять. Мій любимий грецький йогурт десять відсотків, євро сімдесят дев'ять. Звичайне молоко десь коло євро дев'яносто або вісімдесят шість центів, або дев'яносто сім. Йогурт з персиками. О, дивіться, як гарно ще кусочками персиками. То зараз, може, попробують на вечір смачненький такий. Скільки коштує, я не можу сказати.
І така в нас класна закупка виходить. В районі сорок чотири євро, так? сорок п'ять євро середня. Плюс ще тут було два великих енергетика по пів літри. І ми вже його випили. Красота! Дякую і зустрінемось в наступних відео. Така наша перша розпаковка міста Кавала.
Такий в нас класний сніданочок. Зараз будемо йти гуляти містом.
О, до моря дуже близько, бачите?
Як? Як я назвала перший день?
Сходами.
Місто сходів. Всюди в сходах. Хто хоче накачати ноги, запрошую в Кавалу. Хоч я там не живу, але там гарно. Вниз сходками, вверх сходками, в магазин сходками. Але дивіться, як гарненько. Круто. І ми йшли так на низ, на низ, на низ. Потім наверх, наверх, наверх. Всім дуже дякую і, будь ласка, підписуйтесь на канал.
Менше половини прийшли. Це кафе перше, фрапе по три євро. Такий сочок шістдесят центів коштує в магазині, тут два євро. То шістдесят, а то було без ціни. Разом дев'ять п'ятдесят. А чого ми в тому кафе, я вам зараз покажу. Бо тут є плац забав, а там має море.
А тут у нас така королівська вечеря. Макарони з креветками. Смакота була. Вершки, ну, дуже смачно і не дуже дорого, бо креветки до шести євро за це все, що ми бачимо. Гарненько.
Маємо такий будинок. Якийсь. І не новіша машина коло нього. Дивіться, як місто розташоване. Сходки, сходки, сходки. Мерседес, Ярослав каже. Бачите? Сходки, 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 сходки і сходки. І туди теж. Сходки, сходки, кажу, місто сходинок. Тут сіловні не потрібно. А вже троянди порозцвітали. І мандаринки. Ой. Скеля в гаражі.
Двойственне.
Двойственне?
Да. Я думав, що на тебе є машина, чого ти не
Всім привіт! Ми гуляємо містом, дивіться, яка краса. Там гори. Звичайне грецьке місто. Дуже дякую, що мене дивитеся. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Частина муру того, а там замок. Я відео. Щось немає. Це на грецький страйк. Нині аеропорти не роблять, пароми не ходять. А в кінці демократія пішла з Греції. А там музика. І там видно гори, і там сніг. Правда, на камері не знаю, чи видно.
Ну, всім привіт! Можна поговорити трошки про Грецію. Зараз ми з Вікуською прийшли знову на наші батути. Ну як наші, то кафе батути. Ми тут одні. Я собі взяла тільки одну каву. Тут гойдалки все було зложено. Прийшов дядько, пан. І нам все відкрив, і моя Вікуся сама на батуті скачеть. І то все за три євро. Бо я так думаю, що сюди приходять тільки коли вихідні. Або може в обід, не знаю. І я дивлюся на море, і ще класно, перший раз, що в Греції, тако дивлюся на море, бачу гори зі снігом. То взагалі супер. Зараз вам трошки покажу. Кузька вдягнута все в підряд, щоб не було холодно. Тут такий майданчик. Там, бачите, море, зараз ще встану. Тут кава, тут майданчик. Дивіться, ну краса. Дуже-дуже класно. Мені дуже подобається. Я хочу робити сир. Красота. Тут пальми. Кайф. Та місто. Сходинок. Ну, і як ви вже всі знаєте, я дуже сильно люблю Грецію. Я не знаю чого. Купа своїх проблем, купа всього. Дуже все помало вирішується. Страйки є. Вчора взагалі було летніско закрито, всі рейси скасовано, нічого ніде не літало. Але Греція є Греція, no worry. Все добре. Дуже круто. Всім дякую. І класне життя. Сидиш, кайфуєш, п'єш фрапе. Краса.
Мама, я подиви море копали.
Море копались, бачите, там гори. Зі снігом. Красота. А там майданчик той. Там сонце заходить. І трохи краси.
Трохи брудаса.
Ми туди підемо купити.
Ну і що? Всім дуже дякую, що додивилися відео до кінця. Ставимо вподобайки і підписуємось на канал. І до зустрічі з нових відео!